Добрий день. А голова на місці? Можна з ним поспілкуватися?
Добрий день.
Добрий.
Да.
Це голова?
Да.
Як вас звати? Добрий день.
Михайло, добрий день.
Андрій Ігорович, громадська організація «АвтоЄвросила», відокремлений підрозділ.
Хорошо. А вам доведеться трошки почекати.
А що?
Бо до мене фонд приїхав благодійний.
Я поняв, довго чекати?
Не знаю, ми зараз будемо розвантажувати гуманітарку. Спокійно.
Ну, можна буде з вами сьогодні на протязі зустрітися, да?
Да, я на місці.
Угу. Там просто є нагальна проблематика по вашій громаді. До мене люди звернулися, що там не можуть дитячу площадку поставити, пляж там.
Ну, ви ж були в мене, ми ж це проговоримо.
Я у вас не був, я у вас...
Ні, я до Юлі кажу, до пані Юлії.
Ну, тут дивіться, то, що ви там проговорювали, я зрозумів, що вам якби все одно на проблематику людей.
Ні, це ви так зрозуміли.
Ну, як це може бути загальна територія, я хотів би знати, кому вона належить, да.
Ну, якщо ви активіст, то ви могли б...
Я не активіст громадської організації, відокремлений підрозділ «Форест Контроль».
Давайте, добре, ви зайдете, я звільнюсь, я думаю, година, півтори.
Да. Добре.
І я ж декілька годин завтра, я на місці.
Добре. Хорошо, окей, домовились. Щось занервничав він, бачиш? Давайте спочатку я представлюся в більш спокійній обстановці, не на лісничному переході, скажімо так. Щербин Андрій Ігорович, я голова відокремленого підрозділу громадської організації «АвтоЄвросила».
Ага.
Значить, ситуація наступна.
Так, слухай.
Звернулася мешканка вашого населеного пункту з скаргою, що у вас тут відбувається якесь непорозуміння, що вона за допомогою людей облагородила
Угу.
громадський пляж. Причому, я думав, що там може якась комерція замішана.
Ні, це не громадський пляж, це зона відпочинку. Поняття громадського пляжу — це зовсім інша якби.
Так, ну, добре.
Да, зона
Зона
Да.
відпочинку.
відпочинку, добре.
І не тільки з допомогою людей, якщо Юлія казала, то й з допомогою в тому числі міської влади.
Там давався грейдер, пісок, да.
Добре. Так а в чому зараз проблематика, що на неї пишуть заяви, власник рибхоза, до чого тут?
Не власник рибгоспа, а користувач водного об'єкта, на березі якого знаходиться власне ця локація.
Так.
У нього є розуміння, що Грубо кажучи, по межам пані Юлія не може там розміщувати дану локацію. Він звернувся в суд, і от в судовому порядку люди зараз розбираються. В чому проблема, якби є рішення.
Ну, справа в тому, що до суду він не звертався, він написав кляузу, яка, ну, звісно, ми її розвалимо за допомогою, якщо ви колишній адвокат, ви маєте знати, що це тут немає об'єктивної сторони складу кримінального правопорушення, так як він написав.
Дивіться, коли є, грубо кажучи, цивільні правовідносини, да, між одним землекористувачем і іншим землекористувачем.
Угу. Почекайте, тут є хвилина, ми щойно були на місці, по кадастровій карті.
Да. Так.
Це не є власність рибхоза. Рибхоз – це сама земля, яка знаходиться під озером. Саме там, де знаходиться...
Правильно, а є зона прибережна смуга, природоохорона і таке інше. Тому для того, щоб з'ясувати, в мене ж був інший цей користувач.
Да.
Я йому сказав, якщо у вас є якісь непорозуміння, зверніться в суд, призначте судово будівельно-технічну експертизу або банально винесіть межі в натурі, і ви побачите, хто до кого заліз, хто до кого не заліз. Все.
Скажіть, будь ласка, ваша позиція як міського голови, там порушено яке законодавство?
Так. Так.
Ви не проти?
Я не експерт. Я за те, щоб люди, якщо в них є конфлікт,
То ця земля не належить йому. Земля під озером.
ну, він користувач.
Ні, він користувач землі.
Дивіться, є природоохоронна зона, яка відноситься до водного об'єкту.
Природа. Це рекреаційна зона, ви маєте на увазі 25 метрів чи 50, да?
Да, да. В пані Юлії виділений масив. Він говорить, що цей масив, який виділений пані Юлії під рекреаційну зону, заліз, грубо кажучи, на прибережну смугу. Якщо він заліз, це порушення законодавства? Порушення. Для того, щоб встановити, заліз чи не заліз, секундочку.
Ні. Ні. Порушення було би, якби вона там щось робила, шкодила цьому. Сміття захоронювала, ще щось.
Давайте так.
Вона, наоборот, її облагородила.
Давайте так. Я в даному випадку не експерт. Я за те, щоб не було цього фейсбучних там розбірок, ще чогось.
Угу.
Приходив користувач водного об'єкта, так і так, претензії до пані Юлії, пані Юлія приходить, претензії до нього. Якщо у вас є претензії один до одного, я не третейський суддя, я не можу розмахом пера свого сказати, ви праві, ви не праві. Є цивілізований шлях вирішення питань.
Мене цивілізований шлях одне тільки цікавить.
Так.
Чи маєте ви відношення до цієї рекреаційної зони? Як це зона комунальна, чи це ви цілком відхрещуєтесь? Це не моє, я нічого.
Ця зона не комунальна. Пляж не може бути комунальний, тому що там є певні вимоги. Це має бути рятувальний пост.
Не пляж, а зона відпочинку.
Ну, правильно. Так вона у вас в користуванні. Ви договір на благоустрій підписали все. Ми тут до чого, скажіть, будь ласка.
В користуванні є договір про користування.
Ну, договір на благоустрій, на те, що вони
Ні, ні. Ні, що вона
Ну так яке,
забезпечують
вивозить.
а при чому тут договір на благоустрій до користування? Щось я тут не можу зрозуміти.
Є договір на те, що з благоустроєм, те, що я плачу за мороженое, за цей.
за розміщення торгового об'єкту.
Да, ну це не на його
Так.
А до чого тут це одне до другого?
території, це територія.
Воно це я бачив, де стоїть це морозиво, воно стоїть взагалі на вулиці.
Ну, все. А які інші законні підстави користуватися там чи створювати пляж, чи таке інше?
Ну. А що людям забороняє туди приходити, ну, навіть створені пляж, це що?
Та ніхто не забороняє. Ми про те, що ми говоримо з вами в юридичній площині, а не популістичній.
Це погіршення якесь? Так я в юридичній площині кажу, складова правопорушення.
Пляжу цього юридично немає.
Ну, нема. Такі проблем тоді немає, які проблеми? Ну, люди ходять собі, відпочивають, в чому вопрос?
То хто сказав, що є якісь проблеми? Я не можу зрозуміти. Хтось образив пані Юлію, вона вам нажалілась, і ви прийшли до мене.
Пан, чому це мене?
Ну,
Пан Кулик, ну, образив, він написав заяву через той.
Давайте ми з Куликом окремо розберемося.
я що, ну поліцейський, я буду ходити як сторожова собака, ну, відганять один від одного.
Я хочу просто зрозуміти, я просто хочу зрозуміти позицію міського голови. Тобто,
Коли все було нормально, конфліктів не було, треба лавочки, треба грейдер, ми все дали. Пішов конфлікт, ну я не буду між вами розбиратися, хто кого де образив, хто на кого написав у Фейсбуці. У мене для цього якби нема повноважень і море іншої роботи. Ви захотіли торгові точки, вам дозволили. Захотіли благоустрій.
торгові точки не там, це окрема історія.
Ну поруч якби, да? От.
Поруч, да.
Але що ніхто не ставив, вам якісь палки в колеса, можливо, ставили.
2 роки ні, ніхто не ставив. Тут ось Кулик написав заяву.
Коротше, мій висновок. Забийте хрен, а ми з Куликом розберемося. Я дякую вам за зустріч, да.
Ви між собою розберіться і...
Все, пошли. Я зрозумів, що, ну, хорошо, окей, зараз ми розберемося з Куликом.
Все, що від нас, дивіться, ще раз підкреслю, все, що від нас просили, і все, що ми могли зробити, ми
Все, я зрозумів.
Ні, для чого
допомагали. Я не так кажу.
Мені треба було чітко зрозуміти, чи ви маєте...
По поводу детской площадки вы посодействуете? Дивіться, ми ж...
началося з того, що я прийшла до вас за площадку, ви сказали, що Кулик, ні, ви сказали, йди до Кулика, Кулик, ругатися з Куликом не будемо.
Треба визначитися, де її поставити, правильно.
Я позвонила Кулику, Кулик мені розказував по телефону і сказав, що він зі мною спілкуватися не буде, зі мною тільки буде спілкуватися поліція.
Ні, ви не так сказали. Дивіться, давайте теж. Ви прийшли по дитячому майданчику. Прийшов начальник земельного, показав, де ми можемо її ставити без проблем.
Да.
Ви сказали, це далеко. Я сказав, в противному випадку будуть розбірки з Куликом, якщо ми, ну, за межі там прибережної смуги підемо. Так було?
Там було, дивіться, я прийшла, що по кадастру було раніше у нас по кадастру показувалася ото пляжна зона, там, де ми робимо, а коли кадастр видали, я попросила витяг, то пляжна зона втекла десь аж на кілометр, аж в ліс туди.
Ну, я ж не знаю, що Кулик там чи хтось інший робив з кадастровими картами. Я ж не вношу відомості в кадастр. Тобто те, що можна за межами Кулика, де без проблем і без скандалів, ми завжди готові.
Ну то це тоді треба буде площадку в лісі робити, якщо Кулика.
Давайте так. Нам чітко зрозуміло, що міська рада до цього не має відношення. Вона каже, це не я, не моє, це Кулика. Все, точка. Оце ми.
Ну, я такого не сказав, ну ви ж теж...
Ну, це ваше? Ти, земля рекреаційна, вона належить міській раді?
Дивіться, рекреаційна? Ну, звичайно.
Тоді сідаємо далі розмовляти.
Давайте далі.
Да, давайте далі. Значить, якщо вона рекреаційна і належить міській раді, хто...
Ну, я не пам'ятаю цільове призначення землі. Там не може бути рекреації, тому що це землі рибного промисла, це територія колишнього рибного господарства.
Та яка різниця?
Та велика різниця.
Любе водний об'єкт, не важно, яке там суб'єкт господарювання, хоч там рибу розводять, хоч динозаврів.
Дивіться, я не можу зрозуміти, якщо в пана Кулика є претензії, вони в нього певні є, він мені їх озвучив.
Є рекреаційна зона. До кого?
Ну, дивіться, якщо є певні
До Юлії. Правильно? Але земля ваша. Міської ради. Так.
претензії, і людина вважає, що десь там на його земельну ділянку, там має він право користуватися чи не має, хтось посягає, він сказав, я буду звертатись до суду.
А як може буде посягати, якщо вона належить міській раді?
Дивіться, людина може звернутися за захистом своїх прав, так, грубо кажучи, як зробила пані Юлія? Може. Я сказав пану Кулику, який сидів точно так же, як і ви тут.
Так. Так.
Є законні механізми вирішення будь-якого спору. І приходить там з активістами, з камерами, лякати, ще щось. Ну, просто є спір, ви звертаєтесь в суд, звертаєтесь в перевіряючі органи, всі встановлюють це, все.
Угу.
Це питання за місяць можна вирішити, щоб ні в кого не було ніяких спорів. І потім всі нормально займаються. Все.
Повертаємося до того. Тобто земля, яка знаходиться, ця рекреаційна зона, послухайте.
Зроблений майданчик, дивіться, да? Зроблений майданчик. Він сертифікований? Ні. Чого ви кажете, воно не моє цього? Зараз хтось ламає руку, хто буде відповідати за цей земельний майданчик?
Почекайте, давайте це...
Ні, так ви не почекайте. Я ж вам кажу, чого ви кажете, що воно не моє. Жодних дозвільних документів, жодних звернень щодо надайте нам цього немає. Людина прийшла, я хочу зробити отак собі, ну так же ж було. Ніхто не знав, що буде конфліктів з
Я сказала,
Ну то треба підказати.
Куликом.
ні, то мені ж не підказали, що зроби.
Почекай, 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 почекай.
Ніхто не... Ну, секундочку, я ж не консультант.
Почекай.
Ви прийшли, сказали, я хочу зробити майданчик. Ви поможете, дозволяєте? Да. Коли не було проблем з Куликом, проблем ніяких не було. Правильно? Правильно.
Я...
І так само, да.
Та почекай, почекай.
І так само, коли ви хотіли цей проект робити. Якщо ми робимо масштабний проект, це проекти, дозволи, сертифікати і таке інше. І ви це знали, що це затягнеться не так швидко, як ви хотіли. Дайте мені грейдер на завтра, на післязавтра. Так було так. Ми зробимо самі. Ви нам допоможіть, все. Зробили.
Дякую, що мене, звісно, перебили. Давайте зосередимо свою увагу не на майданчику, бо там вже ви починаєте розпилятися. Майданчик, туди-сюди, сертифікат.
Ні, так ви розпиляєтесь. Давайте ви не будете давати мені оцінки.
Я вам кажу про землю.
Хорошо? Я розпиляю.
Ні, я буду давати оцінки, ви вже вибачте, я буду вам давати оцінки.
Тоді приходьте в прийомний день і тоді будемо спілкуватися.
Оскільки я представник, блін, громади, да.
Прошу покинути мій кабінет. Все, до побачення.
Ага, до побачення, так. Нічого собі, нормальний ход. А в чому проблема поговорити з... Що ви оцінок боїтеся, чи що, не можу поняти?
Ну, ви не будете мене оцінювати.
Ну як це я не буду? Я маю повне право вас оцінювати, як представник громади. Да, почекайте, що це я не буду вас оцінювати? Чого це я не буду вас оцінювати?
Для чого ви тоді тут? Ви должны
Оцінюйте.
Чого я не буду вас оцінювати?
Заходьте в робочий день з запитами офіційними.
А чому я не... Ні, ви надайте мені відповідь, що я не маю права вас оцінювати, чи що? В чому питання?
Ну,
Ну що давайте? Ну що давайте? Я вам нічого давати не буду.
мені треба їхати.
Ну чудово. Так а в чому питання? Чого я вас не можу оцінювати?
Ну, тому що мені це не подобається.
Да, так мені теж багато що не подобається. Ви на посаді зараз чи як?
Да.
Ну, так що це вас не подобається? Ідіть влаштуйтеся сантехніком, працюйте, може там вам буде подобатися. Ви представник ну, громади, да. Що вам не подобається?
На яку вас поставила громада?
Нічого собі.
А не ви самі собі ставили.
Ну що хорошо, що хорошо?
Нормальний ход, блін, не оцінювати мене не будете. Ні, якраз ми будемо вас оцінювати. І по ваших поступках будемо оцінювати. Питань немає, добре.
До побачення. Гарного дня.
Нічого собі, блін. Ти поняв, блін? Царьок, блін, оцінювати не буду.
Що це білок?
Да, ділок, блін. Що думаєш, там в гатному квартиру маєш?
Зараз розбере.
Оцінювати будемо тебе в гатному ще чому?
Зараз розбере.
В чому питання? Да. Звідки бач борзи які? Цар, блін, місний, ти подивись на нього. Який місний царьок нервний, блін. Та давай іди вже, чуєш, не коментуй, блядь. Це як розмовляєш з громадянами, не коментуй, блядь. Князьок, ти так зі всіма громадянами розмовляєш. Коментуй, не коментуй, оцінки, не оцінки. Що ти махаєш? Що ти машеш рукою?
Виборочно все.
Та ми зараз проїдемося за цим діятелем. Зробимо йому деньок.